Друзі, всім привіт! Ми всіх вітаємо у новому відео. Сьогодні восьме серпня. <laughs> Серпня? Вересня. Сьогодні восьме вересня. Це означає, що починається школа в Іспанії, в місті Аліканте. Ми йдемо за Алісою в школу. Е, школа буде не до... немає групи подовженого дня, тому коротенький день. Я хочу знову таки подати заявку на іспанську мову. Там наче з десятого відкривається запис знову, друга хвиля, і можна буде подати заявку. Я хочу вивчати іспанську мову саме в офіційній мовній школі, але щось <laughs> поки не вдається записатися туди, не берусь. Тож всім гарного настрою, чудового дня, продуктивного тижня. І починаємо новий день. Як давно ми тут не були. Вже, напевно, завершили всі будівництва. А ні, отам в кінці ще триває. <laughs> Вже зранку так незвично збирати перекус Алісі в школу. Бутерброд треба робити. Вчора забули купити якесь печиво Алісі дати. Ай, нічого. Так, піде. Такий сьогодні день, наче як дощ передають на сьогодні, на завтра з грозами. Але не знаю, чи буде, чи ні. Оливки ростуть ще зелені. Про погоду розмовляти не хочеться. Дихати не хочеться. Думала сьогодні, ось зараз Аліса піде в школу сьогодні. Я як запишу для вас відос. Десь піду, погуляю, покажу вам красу Аліканте, може якісь цікаві знайду для себе заняття. Але ж куди? Я повернулася додому, прибрала, тому що два місяці Аліса е, сиділа на дивані, ну, аля, дуже багато часу проводила. І там під диваном, і якісь фантики від цукерок, і від морозива. Коротше, я вирішила, що треба віддвинути той диван, поприбирати. Поприбирала. І тепер вже і час іти за нею знову. Але, може, ми з нею домовимося, щоб вона їздила на автобусі з подружкою. Сама не знаю. Ще поки думаємо. Е, і що ще? Дуже хочу знайти роботу. Дуже хочу, ну, якийсь підробіток. Шукаю зараз. Я зробила е, курікулум, то є резюме. Знаєте, як резюме виглядає?
Ну, українки, в якої немає досвіду роботи в Іспанії, немає освіти, я маю на увазі навіть там школи, середньої школи, <laughs> просто щоб показати, що хоч десь я вчилася. І от що писати в тому резюме? Де я в Україні працювала, так на що треба для іспанців той досвід? Це треба саме в Іспанії. В Іспанії я ходила на прибирання, небагато разів, але ходила у різних людей. І після ремонту, і в ремонті там, коротше, там були якісь в мене попитки роб- роботи, але ж, ну, не напишеш це так в резюме. Тому ото таке резюме, що я його відправляю, відправляю, але ж відповіді немає. Якби ще вони хоча б відповідали, там, що ви нам не підходите, чи ще щось, тільки один раз із, там, я не знаю, п'ятдесят повідомлень, відправок, щось відповіли на кшталт того, що ви дуже гарний кандидат, але на зараз ні, ми з вами зв'яжемось, коли буде місце. Оце один раз тільки відповіли. І зараз я знайшла там також, але наші, підробіток. Сьогодні піду на співбесіду. Ну, піду поспілкуємося, потім я вам розповім, що, що до чого, чи візьмуть мене чи ні. Вже так і здається, що мені пороблено. І я куди не пишу, навіть не можу домовитись про співбесіду. Оце перший раз сьогодні піду. А, ні, це другий, другий. До цього я до жінки також ходила на прибирання. Співбесіда була, але потім ні у кого роботи, коротше, немає. Сама вона тепер працює. Хотіла дівчат набирати, але нікого не набрала і сама, сама все робить. Ну, таке. Отакий швиденький вам, швиденька розповідь. Зараз заберу Алісу. Спека неймовірна. Я навіть не знаю, як Аліса бідна там в школі, як бідний Женя на роботі. Це просто, я не знаю, якесь психічне порушення має бути, тому що дуже висока вологість, немає чим дихати, свіжого повітря немає, все мокре, все прилипає, і за цього ти роздратована, роздратований, тому що це все липне. У Жені ще така робота зараз почалася на сонці, робить басейн. То він приходить додому дуже задоволений. <laughs> Таке желання убивати. Ой, отак, отакий день якийсь, ніякий називається. Думаю, вчилася я в Україні шість років, здобувала ту освіту, магістратуру. <laughs> І тепер бідкаюсь в цій Іспанії, не знаю, де мені знайти роботу, хоча б поприбирати просто піти десь. <laughs> Отак, я думаю, це таким людям, ну, не таким, як я, тому що я не спеціаліст, там, я не працювала за фахом довго, можливо, рік, але ж, ну, такий досвід в мене маленький, а той, хто має великий досвід і отак переїхав десь в інші країни, по-перше, що треба омологірувати диплом, по-друге, вивчити мову, знайти цю роботу, також стати, ну, мати якийсь досвід вже в іншій країні. Ой, це такий великий шлях. Люди, які це зробили, я їх дуже поважаю і пишаюся, що дуже багато українців, які змогли це зробити, зробили. І налагодили хоча б якось своє життя за кордоном, бо я навіть не знаю, я не хочу це робити це з моїм дипломом, я не хочу з цим зв'язуватися і не буду. Є тут також вечірня школа, що можна піти хоча б закінчити середню освіту, типу, здобути, тому що дуже багато вакансій навіть на прибирання, де треба, написано саме середню освіту мати хоча б. Потім після середньої освіти хоча б мати права, тому що до тієї роботи, ну, не все близько, а щось знаходиться, треба доїхати, треба права, треба машина, може треба просто права, що вам машину будуть видавати, не знаю. Коротше, <laughs> завжди щось не то, що щось не так. Отак розповідаю вам, як я тут шукаю роботу. Я знаю, що дуже багато прикладів, де дівчата одразу щось знайшли, десь пішли, на своїх працюють, на своїх же ж українців. Але ж хотілося, якщо вже в мене був час, чоловік дав мені цей час на адаптацію, на те, щоб я знайшла роботу, і я хотіла у іспанців знайти, але ну щось не виходить, треба вже шукати у наших. От отак, починаємо новий шлях, починаємо пошук роботи саме серед <laughs> українців, де попрацювати, хто відкрив свій бізнес, кого поприбирати треба, кому допомогти. От отаке. Друзі, вже дев'яте вересня, продовжуємо <laughs> цей не дуже шалений влог. Вже другий день в Аліканте погана погода, наче як збирається на дощ. Сьогодні відмінили навчання в школі. Аліса залишилася вдома. По всьому Аліканте зачинили школи, зачинили фортецю Санта-Барбара з приводу того, що десь дощі та е, штормове предупреждення. Отак. Тому Аліса вдома залишилася. А я вчора ходила на співбесіду. <laughs> Добре, що ви дивитесь це все в одному відео. Ходила на співбесіду. І що? І що тепер я маю підробіток? Буду ввечері ходити прибирати в одній з кафешок <laughs> Аліканте, яку відкрили наші. Ех, отак, вигнали мене на роботу. Ну, треба. Я зрозуміла, що влог влогом. Все це класно, це приносить мені там якісь сто євро в місяць, але мені треба не стільки робота, скільки якась соціалізація <laughs> і взагалі спілкування з іншими людьми, тому що я піклуюсь про те, що зняти, про що розказати, але не думаю про те, що мені треба, ну, якось рухатись далі, знайти друзів, знайти знайомих. Ну, в мене є, звичайно, що, але треба розвиватися, розширятися і спілкуватися з іншими людьми і шукати роботу, тому що далі не знаєш, як буде. Можливо, треба буде За контрактом працювати для того, щоб продовжити документ або ще щось. Ну, коротше, треба налагоджувати зв'язки, <laughs> а для цього треба робота. Одного влогу замало. Плюс, я думаю, що... Блін, йду в цей парк, тут зачинено. Чи сквер, чи парк. Зараза. Gracias. Так, все, накрил... накрилась медним тазом ідея сісти тут посидіти. Йду в Меркадону, треба купити щось на вечерю, треба купити якісь зараз миючі засоби в цю кафешку, тому що там щось є, чогось немає. Коротше, треба щось своє принести. Вони компенсують потім мені витрати на це. Ну, чек треба принести. Тож, також, можливо, влог буде цікавіше. Буду вам розповідати <laughs> ще й про роботу. Будете слухати. Ну, таке, робота на годину-півтори, напевно, прибирання в кафешці. І це ввечері мені дуже зручно, тому що це вже після, після Аліси школи, що дуже зручно. Але, але ж то мало. <laughs> Але ж мало, треба шукати ще роботу. В принципі, можна до обіду знайти також щось типу того такого прибирання в іншому місці, а ввечері, ввечері ходити сюди. І тут прибирання десь два або три рази на тиждень всього-навсього. Отак, друзі. Тож буду далі продовжувати шукати роботу. Це на зараз найтаке гостре питання. Дуже хочу знайти і приносити щось в наш бюджет, тому що не справляється Женя. Дуже багато витрат було в тому місяці. Коротше, не справляється, треба щось робити, щось шукати і мені також. Хочу подякувати вам за перегляд цього відео. Не забувайте поставити вподобайку і взагалі написати, чи цікава вам тема роботи. Буду розкривати, де буду шукати, що буду знаходити, буду показувати обов'язково. А поки що дякую вам за перегляд цього відео і до зустрічі у нових.